Друзья, подписчики, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, соняшник просто кожного дня летить вгору. І якщо чесно кажучи, я в шоці. Я давно не пам'ятаю, коли так соняшник піднімався в ціні вгору. Просто, ну, реально на сьогоднішній день бомбезна ціна, реально, просто крутезна. <coughs> Вибачаюся, друзі. Давайте коротенько, друзі, пройдемося по цінам. Ціна на кукурузу вже, друзі, 6400 на сьогоднішній день. Я вважаю, це гарна ціна. По соняшнику, друзі, буду тримати інтригу до останнього. Нехай покортить вам. Ну, оця краса дуже зараз в ціні, просто бомбезна ціна. Пшеничка, друзі, другий клас уже 7800. Третій клас, друзі, 7600. Фураж, друзі, 6600, 6800. Там по домовленості, як вийде. Ціна на пшеничку теж вже стала гарненька, але я думаю, це ще підніметься, це тільки початок. Потім, друзі, по сої. Соя піднялася 13,8, 14 уже. По рапсові, друзі, 16 200. Рапс, звісно, трошки щось сидить на місці, але я думаю, він підніметься, це ненадовго. Ну і наше, друзі, українське чорне золото, тобто соняшник. На сьогоднішній день, друзі, друга форма 17 900 уже, друзі. Так що це просто ракета. Це причому, що сама найнижча ціна. Є і більша, але там треба домовлятися, знаходити края, щоб аналізами не драли і тому подобне. По безналу, друзі, є ціна 24,5, є вже 26,5. Так що соняшник просто дивує реально, друзі. Бажаю всім гарних врожаїв, гарної ціни і головне миру, щоб все було добре. Так що, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Буде дуже багато, друзі, розіграшів на моєму каналі. Будемо розігрувати насіння від однієї компанії. Будуть подарунки від тієї компанії. Той, хто буде сіяти, друзі, це насіння виграє, має обов'язково скидати відосик. Буде ключове питання. І щоб було все чесно і справедливо, все буде показано від А до Я. Так що підписуйтесь, друзі, слідкуйте. Скоро буде дуже багато чого цікавого на каналі Шалений тракторист. Всім пока-пока, гарного вечора, гарного настрою.